Більшість з людей, що дотримуються правильної гігієни рота, все одно зіштовхуються із пародонтитом, гінгівітом та карієсом. Нова методика під назвою плазмоліфтинг допоможе впоратися із цими нездужаннями. Метод абсолютно нешкідливий. Ніякої хімії, ризика відторгнення чи інфікування. Адже плазмоліфтинг – це лікування власною аутоплазмою. Лікар бере невелику кількість крові пацієнта у вакуумну пробірку, потім переміщує її до центрифуги. Вона починає обертатися на великій швидкості. В результаті спеціаліст отримує насичену тромбоцитами плазму. Після цього за допомогою ін'єкції вводить її у тканини пародонту. У плазмі міститься велика кількість тромбоцитів. Вони запускають регенерацію кісткової тканини та слизової порожнини рота. Нормалізується обмін речовин, підвищується місцевий імунітет. Як результат, знижується кровоточивість ясен, зменшується рухливість зубів, а про неприємний запах із рота можна забути. Для отримання найкращого результату ми рекомендуємо повторити процедуру не менше 3 разів. Хоча цей метод і є максимально безпечним, у нього все ж таки є протипоказання, про які вам обов'язково розкаже лікар. Бажаєте пройти процедуру плазмоліфтингу? Звертайтеся до клініки PerioCenter.